Якщо ви в стосунках і не відчуваєте себе щасливими і вагаєтесь, чи вам залишатись, чи розривати їх, або якщо ви постійно змінюєте стосунки і не знаєте, як побудувати такі стосунки, в яких вам буде добре, то це відео для вас. І хто ще не знає, я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог, я допомагаю з питаннями побудови гармонійних стосунків і впевненості. Щотижня виходить нове відео на моєму каналі, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і натискайте на колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Також в коментарях ви можете залишати свої питання чи поділитися темами, які вам цікаві, і тоді я зможу їх розкрити в наступних відео. І давайте переходити до нашої теми і спочатку розглянемо, які існують помилкові причини для розриву стосунків. Перша і дуже розповсюджена причина, і я її спостерігаю дуже часто у власній роботі, полягає в тому, що люди приймають рішення розірвати стосунки на емоціях, імпульсивно. І як це трапляється? Насправді багатьом людям бракує емоційного інтелекту, тобто вони не вміють розпізнавати власні емоції, потреби, і, звісно ж, їм важко розпізнавати емоції, потреби інших людей. І як результат в таких стосунках дуже взагалі мало розуміння один одного, люди не можуть підтримати один одного належним чином. Так? І звісно, що в таких стосунках якогось задовільнення не дуже багато. Також людям бракує вміння розпізнавати, коли виникають конфлікти. Людям бракує навички вирішувати конфлікти. І розумієте, коли дуже багато в стосунках невирішених конфліктів, немає розуміння, накопичується багато образ, претензій, дуже багато накопичується негативу. І звісно, що якщо люди знаходяться в такій атмосфері роками, а це буває дуже часто, коли люди дійсно роками перебувають в цьому негативу, то дуже часто, коли вже люди відчувають, що нема сил з цим боротися, єдине, що вони для себе можуть тут вирішити, єдине рішення – це розірвати стосунки, бо вони не розуміють, так, що можна зробити, вони не розуміють, що не так. І вони для себе вирішують, що, можливо, ці стосунки не для мене, я можу знайти собі іншого партнера, так, з яким мені буде краще. Або буває так, що люди вирішують продовжувати стосунки, але, звичайно, що люди не можуть постійно знаходитися в цій боротьбі, бо настає той момент, коли людям це набридає, коли вже немає внутрішнього ресурсу боротися, вони від цього втомлюються і вони вирішують навіть не розмовляти, вони вже навіть не намагаються якось вирішувати ці конфлікти. Так? І потім також Через якийсь час люди все одно можуть прийти до висновку для себе, що найкращим буде розірвати ці стосунки. Тобто ви бачите, що одна із причин полягає в тому, що у людей дуже багато різних емоцій. Можливо, вони вже дуже фрустровані, дуже багато злісті, незадоволення, або вже вони настільки спустошені, розчаровані і просто не бачать ніякого виходу в цьому. І, звісно ж, приймають рішення розірвати стосунки. І це може бути дуже великою помилкою. Іноді на рішення розірвати стосунки може впливати оточення – батьки, друзі, колеги або навіть соціальні мережі, книги, фільми. Тобто є щось зовнішнє, що диктує, яким повинен бути твій партнер, якими повинні бути твої стосунки. І якщо у людини немає внутрішньої опори, так, то людина може почати вагатися, чи нормальний в мене партнер, чи нормальні в мене стосунки. Навіть якщо всередині є відчуття, що мені добре, але щось от зовнішня думка, вона може дуже сильно впливати на якісь рішення. Наприклад, так, чоловік в стосунках з жінкою, яка реалізовується, можливо, подорожує, навчається, так, зустрічається з цікавими людьми, і йому подобається ця жінка, але в якийсь момент хтось починає казати, що ні, нормальна жінка повинна сидіти вдома, вона повинна готувати, виховувати дітей. І він таки дивиться, так, якщо немає внутрішньої цієї опори, і вже починає вагатися, а чи нормальна в мене жінка, чи нормальні в мене стосунки, а чи дійсно мені добре в цих стосунках, а чи дійсно я хочу далі бути в цих стосунках, так? І якщо дійсно людина не впевнена в собі і дуже сильно опирається на думку чогось зовнішнього, то звичайно, що це може вплинути на рішення розірвати стосунки. Ще одна дуже розповсюджена причина, через яку люди можуть помилково розривати стосунки, це коли люди мають якісь нереалістичні, ідеалізовані очікування від стосунків. У людей може бути такий дуже довгий список якихось вимог, очікувань від партнера чи стосунків. Так? І там дуже часто дуже багато хибних упереджень щодо стосунків. Наприклад, люди можуть вірити в те, що в гармонійних стосунках не повинно бути конфліктів. Або що мій партнер мене повинен розуміти без зайвих слів, тобто розуміти, що я хочу, як я хочу, коли я хочу. Або людина може вірити в те, що мій партнер хоче те ж самого, чого хочу і я, бо ми ж дуже схожі, так? Що у нас дуже схожі потреби, цінності і так далі. І цей список може бути дуже довгим. І уявіть, так, якщо виникає якась ситуація, в якій виник конфлікт, або є якась невідповідність щодо цього списку вимог, щодо цього ідеального партнера, щодо цих ідеальних стосунків, так? Бо є розуміння, що стосунки повинні ідеальними бути.
І тут стається ситуація, в якій людина бачить, що партнер не ідеальний, що стосунки не ідеальні, і людина починає вагатися в цих стосунках, вона починає задавати собі питання, чи потрібні мені такі стосунки, в яких мене не розуміють, в яких є конфлікти і так далі. Так? І тоді, маючи такі нереалістичні очікування, і, <laughs> звісно, що людина може вирішити для себе розірвати ці стосунки. І ми з вами розглянули основні причини, коли люди можуть помилково розривати стосунки. І я розповім, що ж з такими стосунками робити. Але перед цим я перелічу причини, реальні причини, коли має сенс розривати стосунки. Перша причина – це коли в стосунках є емоційне або фізичне насилля. Тобто, якщо вас постійно ображають, критикують, принижують, так? Або якщо там є вже побої якісь, або навіть гвалтування, то, звичайно, такі стосунки треба просто розривати і навіть не вагатися, бо важливо піклуватися про власне здоров'я, про свій стан, про свою безпеку. Далі, ще одна причина. Якщо партнер не хоче змінюватися, так, а ви відчуваєте, що з цією версією людини вам недобре, вам з нею погано, так, тоді, звичайно, що може бути виходом розірвати ці стосунки, бо нема гарантій, що партнер зміниться. Тобто, якщо в нього нема такої цілі, нема такого бажання змінюватися заради себе, то, звичайно, що заради іншої людини він також змінюватися, можливо, ніколи не буде. Так? Тому обов'язково треба на це дивитися. І ще одна причина, коли варто розривати стосунки, це коли у вас дуже різні цінності, коли у вас дуже різні картинки життя, до якого ви прагнете. Тобто ви рухаєтесь взагалі в двох різних напрямках. Так? І це просто буде спустошувати вас. Ви будете витрачати дуже багато ресурсу і навряд ви будете відчувати там якесь щастя та гармонію. Бо ви не рухаєтесь як одна команда до чогось спільного. Тобто у вас взагалі різні життя, різні цінності, різні напрямки. І в такому випадку також, звичайно, варто для себе порозмірковувати і вирішити, чи бачите ви вас разом, чи дійсно ви зможете рухатись далі в якомусь одному напрямку, чи ні. А тепер давайте розбиратися з тим, а що ж робити, якщо в стосунках вже є дуже багато емоційної напруги, накопичилось багато конфліктів, так? Або ви зараз зрозуміли, що є якісь нереалістичні, ідеалізовані очікування від партнера або стосунків, так? Або навіть якщо ви та людина, яка постійно змінює стосунки, що робити? По-перше, я хочу наголосити на тому, що варто зробити все можливе, щоб зберегти ті стосунки, в яких ви зараз є. І зараз поясню чому.
Бо все те, що відбувається в ваших стосунках, це відображення вашого власного внутрішнього світу. Всі ці конфлікти, які є в стосунках, це лише відображення ваших внутрішніх конфліктів. Можливо, зараз буде це важко сприйняти, але ви дайте собі час подумати про це. Просто подумати, так? І якщо не працювати над собою, над своїми внутрішніми конфліктами, а причин для цього може бути дуже багато, різні травми, різний невдалий досвід, якісь нереалізовані бажання і так далі. Дуже багато всього, з цим варто розбиратися, так? І якщо ви вирішуєте для себе розірвати ці стосунки, потім ви над собою не працюєте і ви шукаєте нові стосунки, то з ймовірністю 99,9% ви зустрінете дуже схожу людину. І зараз питання до тих людей, які постійно змінюють стосунки. А чи схожі всі ті партнери, яких ви зустрічаєте? Чи є там якась вже тенденція, так? Якісь шаблони, по яких ви будуєте ці стосунки? Щось схоже, однакове, так? І якщо так, то це підтверджує те, про що зараз я кажу. Що ви не зробили внутрішню роботу над собою, саме тому вам зустрічається знову ж таки людина, яка вам підсвічує ваші внутрішні конфлікти. І тільки тоді, коли ми пропрацювали власні внутрішні конфлікти, ми можемо зустріти іншу людину. Або коли ми залишаємося в цих стосунках і ми обоє працюємо над собою, то, звичайно, що ми можемо змінити і стосунки. Ми можемо нарешті в цих стосунках отримати задоволення, щастя, підтримку, розуміння. Все, що там вам потрібно. Ви це можете отримати, якщо ви почнете працювати над собою. Ще одна причина, по якій варто залишитися в стосунках, це те, що кожні стосунки, вони мають свої стадії. І коли ми проходимо через них, коли ми проходимо разом через якісь складнощі, коли ми разом вирішуємо якісь конфлікти, то саме це дозволяє нам поглиблювати ці стосунки, ставати ближчими до один одного. А якщо ми постійно, наприклад, так, на першій стадії в одних стосунках, потім розриваємо, переходимо до інших і знову застрягаємо тільки на першій або другій стадії. Таким чином ви не поглиблюєтеся в цих стосунках. Ви постійно на якомусь дуже поверхневому рівні, коли стосунки будуються просто завдяки якимсь гормонам, які дають відчуття щастя та радості, і все. Ви не пізнаєте один одного краще. Ви не розумієте краще один одного, ви не відчуваєте краще один одного, ви не розумієте, як дійсно задовольняти глибинні потреби один одного. А це можливо тільки тоді, Коли ми проходимо через різні стадії, на які потрібні роки, розумієте? Тобто глибину можна в стосунках отримати, все те цінне, найцінніше, що може бути в стосунках, ми можемо отримати тільки тоді, коли ми проходимо разом через якісь стадії. І, звичайно, там є складнощі, і, звичайно, що там будуть якісь конфлікти, а ще свої якісь особистісні кризи. Дуже багато всього. І ви зараз можете згадати якусь ситуацію з ваших стосунків, коли ви разом вирішили якусь одну проблему чи конфлікт. Неважливо, наскільки це була велика чи маленька проблема. Просто візьміть будь-яку проблему, яку ви разом, як команда, вирішили. Яке потім ви мали відчуття після вирішення. Я впевнена, що ви відчували дуже багато приємних емоцій. Ви відчували, можливо, розуміння, підтримку, що вас цінують чи ще щось, так? І саме це дозволяє нам ставати дуже таким потужним союзом. Саме це, знову ж таки, я хочу наголосити, дає нам можливість побудувати глибокі та близькі стосунки. Отже, давайте підсумовувати. Якщо в ваших стосунках є фізичне або емоційне насилля, або якщо ваш партнер взагалі не хоче змінюватися та працювати над собою, або якщо ви розумієте, що ви прагнете до дуже різних картинок життя, то так, має сенс розривати такі стосунки. Але в усіх інших випадках я рекомендую робити все можливе, щоб ці стосунки зберегти, бо саме таким чином ви зможете отримати все найцінніше, що можна отримати в стосунках. А якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, то пишіть мені в Telegram, у Директ, і ми зможемо з вами домовитися про консультацію. Я працюю як індивідуально, так і з парами. І я нагадую, що щотижня виходить нове відео. Ми тут з вами рухаємося до здорового та щасливого життя. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. І я дуже вам вдячна, що ви були зі мною в цьому відео, і до зустрічі у нових.